Доброго дня, шановне панство, шановна аудиторія. Ми зараз знаходимося в вагоні номер дванадцять потягу Луганськ-Одеса. Їдемо на серйозне... Зараз підождіть, кондуктор прийде з постільки. Ми їдемо на серйозний захід, Одеські читання. З нами тут серйозна аудиторія, і вони хочуть поділитися деякими коментарями з приводу їхніх вражень, очікувань і взагалі мети їхньої поїздки. Так, пройдемось трошки.
Поїхали, поїхали.
Поїхали, поїхали.
Давай.
Доброго дня.
Тільки покороче.
Як вас звати? Катерина.
Да.
Що ви тут робите?
Заправляю картинку.
Ви, ви, ви тут всім заправляєте, да? Катя рулить і ви рулюєте, да?
Да.
Ви рулите в Одесу, да?
Да.
Далі, далі, валим, валим, валим.
Давай дальше.
Я з Одеси.
Доброго дня. Як вас звати?
Ага, доброго. Максима.
Максиме, що ви тут робите? Тільки не кажіть, що ви тут заправляєте, бо тут заправляє Катя.
Да, я допомагаю заправляти.
Да, куди ви їдете?
Угу. Поки вроде як в Одесу.
Вроді як в Одесу, вона кудись вас веде, не знаю куди, да?
Вроде як в Одесу. Угу.
От коварна Катя. А що ви там збираєтесь робити?
Бухать с Яриком.
Веселиться.
Да. Ну добре.
Угу.
Гарних вам веселих свят новорічних.
Угу. Та да.
А, давай туда. Давай, давай.
Доброго дня. Як вас звати?
Ідіть на. Ярослав, я тобі відкрито.
Хто такий? Пароль явки. Все, увага, увага, увага. Ми знайшли піжона в купейному вагоні.
Мажори, мажори, мажори.
Мажори, мажори. Дніпровські мажори їдуть в Одесу. Де вони? Ось, ось, вилазить, вилазить. Доброго дня. А ну, піжон, вилазь. А ну, вилазь, піжон.
Сука.
Так, не, не чіпай об'єктив.
Та пацани, що ви бакани?
Не чіпай об'єктив.
Тихо, піжони атакують, тихо. Безпредел, що за безпредел? Так, тобі все можна чи що?
Да, а что ты думаешь?
Ну, а що ти йдеш в Одесу?
Понтыш?
Подожди, дай нам інтерв'ю, потім нас бий.
Да, давай.
Давай.
<laughs>
Так.
Чого ти йдеш в Одесу? Як ти звати вообще, хто ти?
Так, прогулять. Да такой пацанчик. Ваня, Ваня, Ваня Петров.
Пацанчик? Ти ж ти брешеш.
Ваня, я без одесский, что ты?
Ти брешеш, ти не хочеш на Ваню, Ваня простий парень.
Я одесский, ты шо? А я какой?
Ти на якогось
Какой?
Патлатий.
Вадима, Вадоса, Пападоса смахуєш.
Ну а что? А что? А что? Я под буржуйка, что, чтобы меня пролетарии свои не взяли.
Так, давай поменьше нам понтов, ти нам кажи в мікрофон, що ти там збираєшся робити?
Ты что, ты меня сейчас застрелишь с этого микрофона, слушай, я уже боюсь.
А ти один в купе?
Да там, да там весь полный пентхаус вообще.
Викупив все купе, да? Та там, та там, та там пентхаус.
Да.
Да? Так кажи давай, що там?
Пацаны, заходите. Ну давай заходи, пацаны, там пентхаус.
Ну, заходи, ну, попинаєш нас? А ну, снимай пентхаус. Ой, та тут не пентхаус.
Так ти там общага, не пентхаус.
Ну, а ты что думаешь?
Да, развод. Псевдомажор.
Ну, видишь, поломал.
Я поломал тебе дверь.
Ти знімаєш чи ні?
Придурочный.
Так, тепер серйозно. Ти часом не на конференцію їдеш?
А, что?
М?
Ты тоже?
Ти ні.
<laughs> Ні. На конференцію.
На конференцію?
Для буржуев.
Для буржуїв?
Да.
А там окрема секція для буржуїв, да?
Да.
Да?
А я, на, яка у вас тема статті, шановний?
Називається, називається «Новітня історія України для буржуїв».
Як, яка у вас тема? Новітні? Для буржуїв, да?
Да.
А яка тема у вас статті?
Антикомуністична, значить, для буржуїв, да?
Антикомуністична, да.
Да?
Українська повстанська армія е, на Закерзонні.
Угу.
Рейди УПА в Словаччину. Ти на мене не, не тикай.
Словаччину? Знаєте кілька слів словацькою? Іди до пічі, до пердели там.
Ні.
Ти, ти, ти машмірська на козах, а?
Це, це з польської, це, це польською, значить.
М? Знаєш?
А ти що, ти що, знаєш словацьку?
Ви, викури чураку воле. Ні, не знаєш, ні?
Що, субтитри включи эти слова.
М, не знаєш?
Не. За ще польська не згинила знаю.
Польська не згинала. Цо чуміш, воле?
Ну, ми ще до тебе повернемось.
Ну давай.
Ну давай.
Все, поїхали.
Good luck. Все, пішли.
Дай хоч, ну зніміть мене, а то я, знаєте, як. Це я. Ось, це оператор.
Це він, це він, це він. Банан тут для прикола.
Не, пут, не путать, не путать, да. Вот это, вот эта обезьянка,
Отак.
А це, це я, це.
а вот это, вот это мартышка. Не путать.
Все.
Все, а це невідомий патріот.
А это невідомий буржуй.
Ну все, не запам'ятано. Все? Ти знімаєш? Увага, увага, увага.
Ми знайшли дівчат.
Ми знайшли дівчат.
Ось ми і знайшли наших прекрасних створінь.
Наконец-то.
Доброго дня, чи вечора, чи ночі.
Я вже готуюся.
Шановна пані, ви готуєтесь, ви... А ви вже готова, да?
Сфотографируйте нас.
Ні? Що ви пили? Що ви курили?
Он спитайте моїх студентів, що вони пили.
А, вони вам щось дали, ви не знаєте що, да?
Да, я вже не знаю, що.
А куди ви їдете взагалі?
Щось курнути.
Що ви тут робите?
Ми їдемо з дівчатами гроші заробляти.
Гроші заробляти в Туреччину?
Да? Так.
Через Одесу?
Так.
Да? Ахмед? Через Ахмета, да?
Мехмед,
Ахмед перейшов?
А, Мехмед, Мехмед.
Мехмед, так.
Ах, Мехмета не знаю.
Він продає там дівчат за велику ціну. От ми їдемо.
Да, гарем?
Да, он дівчата оті разом зі
Гарем їдеш, да?
А я Валері все розкажу.
мною.
Да. Так Валера продав. Наварився, да, нормально так.
Продав Валера. Ай-яй-яй.
Да, це Валера мене продав в рабство.
Лаванючки підняв. Да.
Свою
О, да тут ти шо?
Ой-ой-ой, а ну знімай, знімай, знімай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Знімай, знімай. Увага, увага, увага. В цьому вагоні з'явилися наші сучасні інтелектуали, так, найвищі інтелектуали, гордість нашого факультету.
Третій курс. Іменні стипендіати.
Так, вони спеціально розмовляють іншими мовами, як інтелектуали царської доби в потягу, і не бояться, що на них настучать всякі там доносчики. Хлопці, якою мовою ви зараз розмовляєте? Ні, вони всіми володіють. М? Я так знаю, ти протовчанською мовою балакаєш, да? Воно за протовчином щось.
Запротовчі по повній.
Да. Давай, протовчи. Так, Денис, скажи щось польською.
Давай.
Ласка боска.
Пше.
Пше-пше-пше.
Пше.
Пшепшек Годзіла, привіт.
Пше. Пше, пше.
Пше-пше-пше, пше-пше.
Пше, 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 пше.
Пше-пше-пше. Пше-пше-пше-пше.
What's going on, brother? Ти забув? Ти забув про Товчанську?
Що?
Що?
Забув.
Забув, що...
Забув повністю.
Повністю. В нього мозок відбило від таких гарних дівчат.
Це місцева мова.
Дивіться, подвійна доза, да.
А, ну все понятно, що, що він мову забув свою протовчанську.
Так, дівчата. Ви вирішили звабити цих інтелектуалів, так?
Хай.
Хай. Зік.
Прибери руку, нічого не видно.
Меня ослепили, ослепили.
Ну ми засліплюємо.
Так, це як баунті подвійне задоволення, так?
Так, подвійна насолода.
Райська насолода.
А.
Так, ви куди їдете? По кокоси?
Ми їдемо в круїз.
Да.
Круїз?
Мы в Турцию едем, я уже все рассказала.
На поїзді? Ну, потяговий проїзд.
До, і до Ібрагіма.
До Ібрагіма?
До Ібрагіма, да.
Ібрагім, подожди.
Мехмеда.
У неї, знаєш, сутенер Мехмед, а у них Ібрагім.
А я до Ібрагіма.
У нас один на двох.
Ми в гарем.
Ібрагім, так.
Гарем?
В гарем.
А що там будете робити?
Танцювати. Так.
Диско?
Так.
Нет, Чунга-чанга.
Як Зохан? Чунгачанга?
Так, так.
Заспівайте нам чунгачангу пару куплетів.
Ні, ні.
Ні?
Нехай хлопці заспівають.
Чунга-чанга весело.
Так,
Хлопці,
А ви
іноземними мовами.
заспівайте, а хай хлопці нам, давай.
Що тобі заспівати?
По- По-польськи заспівай чунгачангу.
на протовчанській, по-польськи. Плине, Вісла плине по польській країні.
Пше, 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 чанга, пше, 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 чанга, пше, пше, чанга, ну давай.
Пше-пше-пше-пше-пше-пше-пше. Пше-пше-чанга, пше-пше-чанга.
Що за реклама? О, бачите, тут згущенки, тут реклама, солодке життя, то де сьо.
Да.
А що ти мені бананом тикаєш?
А ми мікрофона не знайшли.
Так. А ви куди їдете? А ви хто? Хто ви такий?
А, хто я такий?
Хто ви такий?
Я не знаю, я тут загубився, мене взяли в раби, щоб я тут працював, <laughs> збирав у всіх інтерв'ю.
Який поворот?
Так, я не знаю, куди везуть, до якогось Ібрагіма. Я вже тільки що дізнався, що це сутенер і пахне жареним, походу, да.
В гарем?
Я боюсь стати євнухом, так що я буду тікати з потягу. Візьму всіх інтерв'ю і вистрибну нафіг.
Держи, держи, держи.
Так, доїдемо до Кіровоградщини і я
А, так він ще з Кіровоградщини.
крикну за В Д В і стрибну, все, мене не знімає.
Не заведе, за Тагіл.
Ні, за В Д В.
А назад я спік?
Все, Назар?
Де Назарчик?
Да, зараз опять. Динозаврчик?
Да, я соскучилась за Назарчиком.
Так.
Мы сейчас пойдем в дождь.
Ірочка заскучала за Назаром.
Ку-ку.
Ку-ку.
Ку-ку. Передай Назару привіт, скажи, що ти, що він помиляє.
Сумуєш?
Ми йому пропонували.
Назар, ти як мій колишній одногрупник.
Колись.
Ні, а
Я за тобою дуже сумую. Повернися до нас у групу, будь ласка.
У четвертий вагон.
У четвертий.
скажи, що він козел.
Шостий вагон. Що?
Шостий вагон. Він сказав, я не хочу бачити Лангенштейн. Він сказав, що її дід кидав євреїв. Ні, не кидав євреїв. Євреї його кинули, і він їх кидав, да, до концлагеря.
А при чому тут євреї?
Він сказав, що твій дід фольксдойчем був. І кидав євреїв у війну. І то він з тобою не буде общатися.
Sprechen Sie Deutsch?
Ну, sprechen Sie. Schweine, Scheiße, там всяке таке. Два слова.
Вот так и раскрывается.
Да.
Все.
Стоп снято.
А ми думали, ми думали, стоп снято.
Овер. Ну ты как умеешь.
И поза.
Если читать умеешь, то читай.
Пошли, пошли. Пошли.
Я уже не требую
А если не умеешь?
Не ботань.
рассказывать.
Ботанить вредно.
Нормальний вагон.
Та да, Європа. А.
Не проходь мимо.
О, ядрена кочеришка, це ти хто?
І,
Оператор, то есть ведущий.
Только вместе со мной.
Доброго дня.
і вам.
Опача! Давай.
Да, да?
Що це у вас за спальний мішок?
Спальний мішок, да.
Ви хто взагалі?
Є.
Представтесь.
Ковальов Денис Володимирович.
Громче.
Історик. От, да, випускник, да, Дніпропетровського центру.
Випускник. Дітовод.
Не розказуйте, да.
Кого? Кого дітовод?
Дітому, дітомучитель, да.
Дітовод, педагог.
Мучитель?
Дітомучитель, да.
Да. Багатьох закатували.
Да, ви... Ну, вже півроку працюю, катуємо, тільки так. Да, працюємо, да.
Працюю вже в поті ліца.
Це герой нашого часу, людина, яка робить.
Яке робить? Хоч щось робить.
Яка робить, правильно?
Я перепрошую.
Ярошенко, ты задолбал уже всех.
Дивись, яка робить. Да.
Пожертви на благо суспільства, виховує цих
Да.
Жертви?
маленьких негідників.
Язичницькі жертви, да?
Да, просто да.
Приносиш в жертви дітей.
А вас сатан знають, всі вже вивчили.
Вже.
Вже вивчили на пам'ять вже добре.
Да, да, да.
Ні, ну наш студент погано мене навчить, а якщо навчить, це тільки на користь.
Отож, бачиш. Да. Так що все, все по-нашому.
По-нашому.
Ще багато наших?
Отам чотири.
Отам я бачив там, да, дівчата.
А, та...
Ти знімаєш?
Ну, проходьте.
А я думав, я чекав, шукав тебе.
Так, в банан кажи, бан, банан.
Да, кажу, чекав, буде пан Ярослав їхати чи не буде їхати. Нарешті побачив, що пан Ярослав їде.
Та я всі прізвища знайшов. Я писався, що я голова С Н Т, але я взагалі заступник і секретар, но для пафоса можна. І він, коротше, всіх перерахував, хто заявки були подані, щоб, типа, ну, сказати, прийняли чи не прийняли. В итоге сказав тільки наших. Ну, от. А ти в якій секції?
Нова і новітня історія.
А, не археологія.
Ой-ой-ой, нормально. А що за тема?
Хто там ще?
Нормальна тема?
Да, нормально там як Фінляндія у Кримській війні.
Нормальна тема. Ну, нормальна тема, все, можно дальше не продолжать.
Все по-нашому, да.
Нормально, по-нашому.
Так що все в
Повыше, не? Я, я достану.
Фінляндія у Кримській війні. Та, що зимова.
Кримській війні, да.
Вы разложите?
Ні.
Ні.
Та що, та що кримська.
Ну да, Кримська зимова війна.
Ну, якось так перенеслось.
Угу, да.
Так що все у нас попереду.
Ми слідимо далі, там кажуть, є п'ятий курс, наливайка.
Да,
І ми йдемо до наливайка
А.
да, там вони наливайку
за наливайка.
А, ну правильно, да.
організували, да, там, вроді там недорого.
Підключайтесь, да.
А ви вже з патуні, все.
Да, так що
Да, надо вже. Я сьогодні наробився, дітей закатував.
Наробив?
Наробився, бо провів дві контрольних, і все.
в Одесі народ катувати будете?
Да, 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 да.
Да, а як же, да?
Камера, мотор.
Алло, ми попали до завітної наливайки. Зараз нам нальють кучу бухла і ми будемо п'яні, так що...
Привет.
Ой-ой-ой, пападос! Давай світи, світи ліхтарем. Доброго вечора. Що це у вас за самогон?
Добре.
Самогон? Самогон?
Конечно, грушовий, яблочний.
Ой, гля, гля на них. Та не оріть ви. Сідр, да? Сідр. Розкажіть про ваші враження. Нормальний самогончик?
Да, так, нічого.
Вставляє?
Да, накрываем.
Что надо?
Да. Веселіше в поїзді так їхати.
То нам вообще не скучно, мы втроем.
Вообще, ну а втроем на троих сообразили, да?
У нас уже опыт соответствующий.
Чисто на опыте, да.
П'ятий курс, п'ятий курс уже, досвід.
Пятый курс в общаге житуха научила, да.
Досвід не проп'єш.
А как же? Жизнь наша такая.
Жесткая, да.
Нет, веселая.
Так що в Одесі забули?
Тоже ж едем на конференцию.
Тоже, да?
Ну да.
А що там? Що у вас головне в цій конференції? Фуршет?
М, Нам дуже цікаво послухати інших.
Ні. Тости.
Тости.
Не, ну реально интересно узнать, что там все будут говорить.
За що там п'ють, да? Еврейские тосты.
Я не страдаю антисемитизмом.
Ну так это наоборот.
Вона брала участь у Голокості, то есть у виставці, виставці «Голокост від куль.
Не антисемит. Она в Голокосте брала участь.
Масові розстріли євреїв в Україні в сорок першому — сорок п'ятих роках». Нам сертифікати даже дали.
Покажи сертификат.
Там он где-то лежит дома.
Ты что, дома его забыла?
Я его даже не думала брать.
Тю.
А ти приїжджаєш в Одесу?
А, ты его вообще не думала брать, тебе давала, и ты кажешь, мне не надо, да?
Да,
Така приїжджаєш, така, а я участвовал в Голокосте, это все.
Да, занимаюсь Голокостом уже много лет.
десять лет профессионально.
А, практикую ежедневно.
Голокостер. Магистр Голокоста.
Так, а де інші? А вот они, вот они, вот они.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все.
Що ви делаете вообще?
Вот.
Що здуріли?
Внезапность не удалась. Здравствуйте. Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Денис, історик.
Історик, ви також історик?
Історики, давно це у вас? Що на столі?
Да, давно ви цим хворієте? Захворіли давно?
Ось який ж ви історик, а де горілка?
Діагноз дві тисячі восьмого року поставив.
Ой-ой-ой, це страшно. А що ви заховали вже все, да? Да, да, шухер, шухер.
Заховали, це шухер.
Хто крикнув шухер?
Шухер був.
Не знімай.
Скажіть, хто вам крикнув шухер?
Денис крикнув шухер, він перший побачив.
Нам, знаєте, де сказали? Нам сказали у шостому вагоні, що у вас тут наливайка.
Я наливайка.
Ні, нам сказали, що ви тут організували
Ну, а де наливайка?
Ну, ми, нам крикнули шухер, і тому ми не наливаємо щас.
наливайку. А,
Ви коли тільки підете, ми сразу достанемо і нальємо.
що це таке? Віскарь?
Конечно, коньяк.
Ага.
Коньяк і кола. Поняв?
Коньяк і кола.
Ну да, ну ми кинули якби пакетик, поняв, щоб ну, все було як чай, типа.
Коля. Пакетик, да. Растворимый коньяк?
У нас тут іде практична конференція «Вплив контіка і чаю на організм людини».
Да. В умовах потягу, да.
Да, історичний аспект, звісно, соблюдає.
Історичний аспект, ретроспектива.
Історизм, принцип історизму.
Приступ історизму в вживанні
Принцип об'єктивності, да.
Принцип історизму, об'єктивності і, звісно,
чаю, так?
Суб'єктивності, алкогольності, да, убитості.
науковості.
Убитості.
Так не судіть по собі, будь ласка, хлопці.
А ми тільки четвертий курс, ми ще цнотливі і незаймані, а ви вже після деку.
Ми вже старі. Кричіть, не кричіть, нельзя кричати.
У вас уже був Тесленко?
Був.
Тесленко був.
То ви точно вже не не за.
У нас ще й клец був.
Потріпала нас житуха.
Репортер, не загуби нашого мікрофона.
Репортер не загубив.
Не з'їж його, саме головне.
Очевидно, нас багато їде на одеську
Скільки нас
Да, нас не поділити.
конференцію.
чоловік є?
чотирнадцять загалом.
Як я і думала. Я так і думала.
Одеська мафія.
О, пошла жара.
Іра, що ви зробили з мікрофоном?
Алло, мотор, нарешті ми знімаємо Ярика.
Його вже не з'їси.
Та не з'їси, це трагедія.
Вперше. Так, не з'їж мікрофон, будь ласка, ми знаємо, ти голодна.
Не світи на людей.
Я не буду їсти мікрофон. Не світи на людей.
Я готовий до відвертості.
Добре. Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Ярослав.
Добре. А чому ви їдете в Одесу?
Тому що я не можу туди не їхати. Розумієте, Одеса.
Того, що він в розыске в округу Дніпропетровському.
Ти мене знімаєш?
Да.
Не кричіть. Ну.
Розумієте, в Одесу не можна не їхати. Це просто не місто. Це казка. Після Донецька, я вам кажу, і Львова я з задоволенням їду.
Пожалуйста.
Їй Богу, це Одеса, це Одеса.
Хто президент? Президент з Одеси?
Це Одеса, це місто. Знаєте, там хтось, коротше, таке сказав, Одеса – це не зовсім місто, це посмішка Бога.
Не кричи тільки.
То я з ним повністю погоджуюсь. Це прекрасне, чудове місто.
Я теж.
Отряд Дельта прибыл. Тут пижона мажора решили рамсить коммунисты.
Надо спасать, спасать Прокопова.
Спасаем, спасаем Робокопова. Его тупо замуровали.
Робокопова, Прокопова.
Як ця фігня работает? Ее надо крутить? Оча, оча. Оча, що? Робокоп, держись! І надо крутить чи що?
Подожди. Вадим, ты там? Вадим там.
Лей, лей, дорогой, сейчас мы тебя спасем.
Позови проводника, наверное.
Тю, шо, шо, шо.
А что это?
Это магия.
Вы что, Митрофан или что? Открыть не можете?
Ты это видел?
Это магия.
Ну да ты дергал за него.
Смотри, как он сделал. Он подошел вот так.
Он тупо ее открыл.
И тупо ее
Ну ну вот.
Товарищи, двенадцатый час.
Все, ч.
Ты придурок.
Вот такие ребята спектакль, видите?
Ну спасли, спасли.
А вы смеетесь. Ну молодцы, ребята, спасибо.
Братан.
Все, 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 все.
Да, да, ага, ага.
Слышишь?
Давай, у тебя водка есть?
Водки нет.
А,
Водки нет.
Есть пирожки, хочешь пирожки?
да, а квотки глотка.
Ну, с чем пирожки?
С грибами.
Давай, давай грибы, давай пирожки.
А мне что будет? У тебя, смотри, кэнди у одного, кэнди у второго. Смотри, сколько у меня.
У меня нету кендика.
Да иди ты, сжайся.
Слышишь? У меня есть версия, что ты инопланетянин в биооболочке. Реально инопланетянин.
Что такую версию только масса.
Я, я. Еще в массе не...
Так и лезет, короче.
Я вообще, я в шоке. Не надо.
Раскоряка.
Я сяду рядом.
Это не Настя.
Опача.
Опа, и все.
И все.
В общем, Настя, блин, у меня все спало.
Ай.
<laughs> Я забыла об этом.
Ты видела? Попытка убийства.
Нет.
Смотри, ты включай
Короче,
О, так ты рыжая.
Ой.
снимай ее, потому что она главный герой.
Нет, я, я золотая.
В общем, она достала этот ключ гребаный. Я начала дергать за ручку двери, кричать: «Назарчик, открывай это». <laughs> Мы дергали вот так, дергали, дергали. И тут с таким каменным лицом нам открывает мужчина двери. И мы понимаем, что это не Назарчик, а какой-то чувак левый.
Понимаешь, он снимает.
И мне стало страшно, я начала бежать.
А ты скажи, как ты ему такая кричишь, да назад, да ты задрала, не тупи, открывай быстрее. Вот что такое, да, было?
А Настя, а Настя тем временем начала извиняться и говорить: ой, ой, извините, пожалуйста, мы случайно дверь перепутали.
А я открываю.
<laughs> Потом мы уже, потом мы добежали до своего этажа, вот, и это был наш этаж, так что такие печальные приключения у нас случились с дверями. Нам было очень весело ломать чужие двери. <laughs> Вот.
Но загалом вам сподобалось?
Поэтому после истфака мы решили, что мы будем заниматься взломкой дверей с Настей вдвоем. Мы такие, типа,
Тамашиварі.
гоп-стоп, мы будем такие взламывать. Вот, а вообще нам понравилось. Назарчик готовит вкусную яичницу и варит вкусные сосиски. Потом он про нас позаботился, купил тортик с девочками, пока мы с Настей лазили непонятно где, ну, по магазинам в смысле. Вот. Потом <laughs> мы...
Зачем ты рассказываешь?
Ну, он же снимает на камеру, у меня ж надо что.
Ну так не рассказывай хоть за меня. Меня уже вообще не- нельзя снимать.
Почему тебя не...
А еще мы ходили на
No comments, please.
Вы, вы неприкосновенные?
балет, а вы не ходили.
Я сидела в поезде и не вылазила.
Где ты не вылазила?
Я сидела в поезде.
В поезде не вылазила. Да, еще мы ходили э, в этот, в театр, там все такие были модные, а мы с клунками з базару <laughs> прийшли.
Боже мой. Що ти слухаєш?
Ну, а так все було ок.
Ну, это главное.
Все, съемку можно оканчивать.
Ти не заробив.
Так, ну там наші дівчата.
Треба.
Це Настя. П'ятий курс, недоторкана.
Каст.
Каста. Так, все, вирубаю.